Дякую, колеги. Ну, ви знаєте, нарешті це стається. Нарешті родинам, у яких є діти, ми маємо виплачувати трохи більше грошей, що є абсолютно здоровою і адекватною компенсацією. Давайте говорити об'єктивно про те, що коли народжується дитина в родині, мама залишається з цією дитиною мінімум до 3 років. Наша економіка загалом втрачає цю молоду жінку, і фактично економіка не вистачає цієї людини для її функціонування. Більш того, в родині зменшується також надходження до родинного бюджету, бо знову ж ця жінка не працює, вона випадає фактично. І саме тут держава має подумати про родину і підтримати цю родину, і дати їй належне забезпечення, як мінімум на рівні мінімальної заробітної плати. Окей, ми розуміємо, що зараз в країні немає грошей. Окей, давайте тоді подумаємо хоча б мінімум, прожитковий мінімум. Давайте хоча б це надамо. Але й цього немає. Я нагадаю, що зараз в місяць це 800 гривень. Загалом на 3 роки 41 тисяча. Це взагалі ні про що. Тому наші законопроекти якраз від міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» були на це направлені, щоб хоча б на мінімуми підтримати ці родини. І дуже шкода, що уряд лише зараз зрозумів це і подав. Ми втратили півтора роки. Колеги, ініціатива правильна, її треба підтримувати і завжди пам'ятати про наші родини і про наших дітей. Дякую.